Шановні пані і панове, вітаю вас. Це жесть. Special тренінг, до якого я йшов довгими роками. Я мріяв про цей момент, я довго готувався. І на кінець це трапилося. Тренінг «Жесть». Організатор тренінгу — громадське об'єднання «Заможність». Мета заможності – запустити ті процеси, які не запускалися в попередні наші спроби. Тобто той перехід від харитативної діяльності до комерційної діяльності, де знання гроші, а гроші знання, він завершений. І оцей моторчик, який сьогодні ми запускаємо, дякуючи вам, і являє собою наш тренінг. Чому жесть? Тому що нічого зайвого. Ваш девіз від сьогоднішнього дня: «Орли мух не лапають». Орли мух не лапають, aquila non captat muscas. Латинське прислів'я, яке піднімає ваш рівень. Тобто ми не будемо займатися дрібницями і дрібними проектами. На кону 10 тисяч гривень. Вони будуть накопичуватися в тій банці. Хто перший, цей кращий. Тому сьогодні ми п'ємо каву. П'ють каву ті, які продають. Тобто я п'ю каву, і той, хто перший записався на тренінг. Це правило номер один. Той, хто буде лідером, буде пити каву на наших тусовках. Решта будуть дивитися. Привілегія тих, котрі круті, рахуємо: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім місць. Ті, котрі перші сім позицій в списку займають, ті будуть сидіти. Решта будуть стояти. Я передумав наймати великі зали. Все буде відбуватися тут. У нас два варіанти нашого руху. Два варіанти нашого руху і вашої кар'єри. Тобто ми починаємо з самого великого, так? Це робота з корпоративними клієнтами, де ви в якості вільного підприємця, агента одного із компаній, яку ви собі виберете. В обоймі у нас 5 компаній. Будьмо. Горнятка кави «Сенсе», одного із спонсорів нашої програми. А? Їх два.
Вітаю. Всі знали, всі мали інформацію. Я сказав, перший, хто записується, отримає 50 балів. Нафіга йому 50 балів? Тому що в той момент, коли в банці накопичиться 10 тисяч українських грошей, той, хто на цей момент буде мати найбільшу кількість балів, забирає все, що в банці, тому що банка моя. Чим крупніший клієнт, чим більший заробіток, тим більший ваш внесок в цю банку, і тим більше у вас шансів отримати все, що в ній. Це перший простий тренінг, тому що за ним слідує другий. Призовий фонд там буде 25 тисяч гривень. Про нього можна тільки мріяти. Той, хто буде сидіти за тим столом, буде мати право прийняти участь в наступному тренінгу. Щоб добратися до корпоративного клієнта, потрібно пройти такі кола росту, як 7 рукостискань, використати такий прийом, як семиразовий підхід до клієнта, створення іміджу корисної людини, створення споживчої кооперації довкола свого імені і на базі телефонного списку вашого телефону. Всі ви його маєте, тому той, хто не має телефона, він не бавиться в тій пісочниці. Хто не має доступу до інтернету, вилетить звідси як короб з шампанського. Той, хто не має часу, спізнюється, вилітає з проекту. 100 гривень вашого членського внеску ділиться на 75 гривень в призовий фонд і 25 на обіговий капітал. Ясне діло, що з гопса-дрипса ніхто не вийде на корпоративних клієнтів і не принесе грошей. До того треба дожити. Щоб дожити, треба мати кишенькові гроші. Тому наш підхід буде від кишенькових грошей до крупного клієнта. Ну, найвищий заробіток нашого торгового агента – це 300 тисяч американських грошей на контракті, котрий виніс 1 мільйон 800 тисяч американських грошей, тобто доларів.
Є прецедент. Люди заробили 300 тисяч, їх було небагато, аж двоє. Но вони обслужили контакт і обслужили замовлення. Це готель «Корабель», який називається «Бакара». Ми його повністю умеблювали. Тому в перспективі у вас відкривається от такий шанс. Але щоб до того дойти, нам потрібно наповнити ще банку. Тому завдання ваше сьогоднішнього дня. Дивіться, нічого зайвого. По ходу я вам особливо вас вчити торгувати не буду. Моє завдання хитре, про яке я нікому не говорив, я кастинг від заможності. Це серед тих людей, які хочуть продавати, я виберу тих людей, які вміють продавати, а тоді вже буду їх вчити. Завдання номер 1. Ми виходимо з цього залу і через 24 години зустрічаємося тут. Ваше завдання – привести якомога більшу кількість людей для участі в нашому тренінгу. В нашу банку поступить 75 гривень, а на ваш особистий рахунок 75 балів. Чим класний цей тренінг для вас? Це заробіток на старті кишенькових грошей. По ходу у вас виникають питання. Питання в стресовій обстановці, питання по ходу змагання, по ходу перегонів. І ось тоді на ті питання я буду давати відповідь. Мозок, активований в цей спосіб, хапає все на льоту. Щоб його не перевантажити, нічого зайвого говорити я не буду. Так? Але такі речі, як бути цікавим, корисним, залишитися незамінним, ви освоїте на практиці. А паралельно ж є ще інші учасники конкурсу, які будуть займатися тим самим. Тому хто перший, хто більше, хто швидше. Тому що таке життя. Ми живемо в світі обмежених ресурсів. Всі бігають крос, приз дістає хтось один.
Як бонус, це створення кожному з вас обігового капіталу. А від мене це школа, як з обігового капіталу 25 гривень, який вже створили. Ну, я створив <laughs> на ваших грошах для вас, вирвавши у вас 25 гривень. І от з тих 25 гривень ви будете робити свій бізнес. Використовуємо фундаментальний закон заможності – це накопичення. Це те, що на сьогоднішній день я розповів, так? Зараз буде цікава процедура. Дивіться, за нами слідкує камера. Це історія, це історичний момент. В перспективі це документальний фільм. На базі документального фільму ми щось плануємо, типу маленького серіальчика про успішних українців зі Львова. І бонусом для всіх вас в перспективі такі злачні місця, як генеральний директор «Пурій Дизайн», начальник відділу продаж, головний маркетолог «Пурій Дизайн», директор магазину «Пурій Дизайн» на Південному, торговий агент «Пурій Дизайн», організатор заможності. Що таке організатор заможності? Це ви при вашому бажанні повторите цю процедуру в Луцьку, Тернополі, як професіонал, тобто заради грошей на землі. Або не повторите, якщо не пройдете відбір кастинг, не виграєте в конкурсі. Це ще одна цікава інформація. Окей?